Добіг час новин на Першому західному. Вітаю вас. Європарламент схвалив виділення Україні 35 мільярдів євро. Це кредитні кошти, які погашатимуть за відсотком з рахунків з російських заморожених активів. У самій ж Ерефії розпочався саміт БРІКС за участю 10 країн з економіками, які розвиваються, зокрема Китаю, Індії та Бразилії. Також очікується приїзд на захід генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. А МСЕК або ж медико-соціальну експертну комісію ліквідують. Більше в нашому традиційному огляді. Вночі росіяни запустили безпілотники по житловому кварталу в Сумах. Один із дронів влучив у приватний будинок. Вдалося вижити лише 50-річному чоловікові, який вийшов на вулицю, аби заспокоїти собаку, що гавкав. Його ж 50-річна дружина, 14-річна донька та 62-річна сестра, які перебували в будівлі, загинули. Майже півмільйона доларів правоохоронці вилучили у керівниці МСЕК на Миколаївщині. Більшу частину цих грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу. Більше того, за даними СБУ, син миколаївської очільниці МСЕК отримав до початку повномасштабної війни громадянство Росії. Тим часом генпрокурор Андрій Костін подав у відставку. Це трапилося після засідання РНБО, яке стосувалося ситуації з фальшивими інвалідностями. Нагадаємо, вже тиждень країна обговорює, як десятки хмельницьких прокурорів оформили собі інвалідності, хоча не мали на це медичних показань. СБУ затримала чоловіка та жінку, які на замовлення ФСБ коригували повітряні удари рашистів по Донецькій, Київській, Чернігівській, Полтавській та Черкаській областях. Зловмисниками виявилися 27-річний рецидивіст, колишній наркоторгівець Краматорська, а також його 34-річна співмешканка. Парочку можуть запроторити на довічно. Декілька безпілотників атакували Тульську область на Росії. Дрони влучили в теплоелектроцентраль та завод синтетичного каучуку. Московські найманці часто застосовують на війні самопальні дешеві безпілотники. Як, до прикладу, ось цей. З матеріалу простий каркас, пригвинчений шурупами, кілька дротиків, трубочок, двигун та пропелер. Фанерний БПЛА несе 150-200 грамів тротилу.
Фішка в чому, що ця, грубо говоря, набере швидкість, там метрів за 700 за кілометр вони відключають двигун, і воно планує безшумно. Боєприпас тут понтовий, розраховано більше на те, щоб психологічно налякати людину. Собівартість цієї штуки десь з батарейками доларів 300.
На навчаннях НАТО бійці ВМС України скоординували роботу понад півсотні безпілотних апаратів. Серед них і німецька роботизована собака Robotix L від Rheinmetall. Цей чотирилапий робот завдяки своїй мобільності здатний супроводжувати солдатів у складній місцевості, виконувати різноманітні завдання і сприяти їхньому захисту від мінних перешкод.
Українські рятувальники не лише добре гасять пожежі, а й встановлюють рекорди. В Сполучених Штатах Америки наші ДСНСники найкращі в естафеті серед жінок та чоловіків до 40 років. Як бачимо з відео, аби встановити два світових рекорди, наші вогнеборці добряче попітніли. Вони вправлялися з молотком, бігали по сходинках та тягали різноманітні вантажі. Поліцейські затримали 48-річну зловмисницю, яка поглумилася над могилами полеглих захисників на Личаківському цвинтарі. Жінка потрапила на камери відеонагляду. Правоохоронці встановили її особу і спіймали ще напередодні в понеділок. Офіційно ж прокоментували деталі справи нині. Зловмисниці уже повідомили про підозру.
Нагадаю, інцидент трапився у ніч на неділю. Камери відеоспостереження зафіксували, як жінка розкидає ритуальні атрибути на могилах. Підозрювана пошкодила лампадки, вази й горщики з квітами на 39 похованнях. Належать вони не лише героям російсько-української війни, але й політв'язням, волонтерам. Зі слів поліцейських, затримана мешканка Львова раніше не фігурувала у провадженнях.
Правоохоронці провели оперативно-розшукові заходи, вивчили записи з камер відеоспостереження, встановили особу зловмисниці, після чого її затримали. Львів'янка, не російськомовна, українка, я вже все перепитувала, чи є якісь мотиви. 48-річна мешканка міста Львова.
За наругу над могилами затриманій загрожує до 5 років обмеження чи позбавлення волі. Триває досудове розслідування. За неофіційними даними, спершу мають перевірити осудність жінки.
Нагадаємо, Личаківський цвинтар, куди проникла зловмисниця, це музейний комплекс, який є львівським комунальним підприємством. У мерії заявили, що посилять нагляд на території. Від їхньої роботи залежить, чи будемо з теплом та світлом, адже саме вугільні шахти – головні постачальники сировини для українських ТЕС. 5 таких копалень зараз діє на Львівщині у структурі державного підприємства «Львіввугілля». Місцеві гірники, незважаючи на брак робочих рук та важкі умови праці, демонструють достойні показники видобутку твердого чорного золота. На одній з шахт, яка вже впоралася з річним плановим завданням з видобутку вугілля, побувала знімальна група «Першого західного». В матеріалі враження Святослава Драбчука від шахтарської праці з глибини 500 метрів.
Ту кількість вугілля, яку ви зараз бачите на своїх екранах, одна з шахт держпідприємства «Львіввугілля» видобула орієнтовно за місяць. На цьому складі просто неба чорного золота було майже вдвічі більше. Завдяки спільній злагодженій роботі Міністерства енергетики та ДП «Львіввугілля» частину вже відправили споживачам, решту теж готують до транспортування, каже директор шахти. Його прізвище, як і прізвище інших працівників копальні, не вказуємо з міркувань безпеки.
Наше вугілля, яке ми видобуваємо з шахти, воно є низькозольне, і ми його безпосередньо можемо транспортувати в печі На будь-якій електростанції. Його можна зразу в піч кидати, і воно горить, воно має достатню калорійність.
Багато виробничих процесів тут на поверхні виконують жінки. Такі нові реалії роботи шахт у воєнний час. Поки чоловіки у війську, а Львіввугілля, до слова, у ЗСУ представляє майже 1000 шахтарів, жінки освоюють нові спеціальності.
Тут у нас є вантажник, оператор, майстер, скриперист, машиніст і бункерувальник. Все, жінки, загружаємо вугілля, от вже скільки склад розгрузили.
Лише на цьому підприємстві працює майже 300 робітниць. Жінок зустрічаємо не лише на поверхні, але й під землею, куди спускаємося разом з гірниками. Щоб потрапити до місця праці, шахтарям треба спуститися на глибину 500 метрів. Це як 10 багатоповерхівок, навіть трохи більше, а потім ще декілька кілометрів пройти пішки.
Кількість разів не рахував, вже 13 років, 14.
В мене більше 17 років працював чоловік. Я захопилася цією професією підземного працівника і дуже хотіла спробувати. Мені дуже сподобалося і дякую ЗСУ за можливість працювати.
Про декілька кілометрів, які під землею треба подолати пішки, я не жартував. Нова лава, де видобувають вугілля на цій шахті, розташована за майже 4000 метрів від місця спуску в шахту. Першу тисячу їдемо на ось такому потязі, який називають каретою. Шахтарі жартують, що це їхнє власне метро. Решту шляху долаємо пішки. І часто майже у цілковитій темряві. Подолавши майже 4 кілометри шахти, ми нарешті дісталися до лави, місця, де безпосередньо видобувають вугілля.
В клітю спускається 5 хвилин. Від кліті до самої лави треба йти 45 хвилин. Я думаю, що ви відчули, як доводиться шахтарям щодень долати ту відстань. Нелегкий процес. У нас інакшого виходу нема, щоб добути вугілля. У нас знаходиться комплекс, яким ми утримуємо покрівлю лави.
Якщо дорогу сюди ми долали у повен ріст, то пересуватися лавою можна лише навприсядки, як і, власне, працювати тут. Висота від умовної підлоги до умовної стелі майже 2 метри.
Керівництво значно покращило ситуацію з матеріально-технічного забезпечення, має можливість працювати, видавати вугілля на поверхню, яке нам вкрай необхідне зараз для держави в такий нелегкий час наш, щоб була електрика, було освітлення.
Видобувають вугілля у лаві за допомогою ось такого комбайна.
Це в нас є очисний комбайн РКУ-10.
Яким ми ведемо видобуток вугілля і рубаємо вугільну масу. Грузимо на конвейер і транспортуємо далі. Він все рубає, тут ми маємо пульт управління, ми тут керуємо.
Далі за допомогою спеціального конвеєра вугілля транспортують на поверхню. Нині на цій шахті план щодо видобутку перевиконали вже на 10%, але у Львіввугіллі кажуть, можливості шахт Львівщини набагато більші.
Обладнання на все достатньо, запасів також ДП «Львіввугілля» має достатньо на багато десятиліть, але все залежить від працівників. Дай Бог, скоріше закінчиться війна, тоді повернуться наші хлопці. І тоді, ну, можливо, навіть в два рази і в три рази нарощувати наше виробництво.
Нині ж, як і у часи до повномасштабного вторгнення, гірники шахт Львівщини продовжують працювати у 4 зміни. Працюють за себе і за колег, які на фронті. Це їхній внесок у енергетичну безпеку держави. Ось в таких непростих умовах і видобувають знамените вугілля сокальського пласта. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».
Додамо, виробничу програму роботи державних шахт затверджує Міністерство енергетики України. А щоб майбутній опалювальний сезон минув стабільно і в оселях українців було тепло та світло, Кабінет міністрів створив спеціальний штаб, який контролюватиме ситуацію в регіонах. 49 громад Львівщини розпочали опалювальний сезон. Та це не означає, що у помешканнях усіх цих людей уже теплі батареї. У більшості населених пунктах опалюють лише садочки, школи та лікарні. Поки подає тепло до житлових будинків із централізованим теплопостачанням лише Стрийська громада.
Ключовим елементом підготовки до опалювального сезону є забезпечення області резервними джерелами живлення.
Мова йде перш за все про обласні заклади охорони здоров'я, соціального захисту, заклади освіти. Вони забезпечені резервним джерелом живлення на 100%. Вони забезпечені, крім цього, резервом палива для вказаних генераторів з розрахунку на 5 днів. Всі надкластерні, кластерні лікарні забезпечені резервним водопостачанням.
Руденькі, кароокі та зовсім не небезпечні. Це про лисиць. Тварин, які з настанням холодів все частіше приходять до міста у пошуках їжі. А замість цього потрапляють у пастки, які розставляють люди. Одну таку пухнасту і руду днями визволяли волонтери.
Цей лис жив на вулиці Пасічній вже більше 2 років та днями ледь не загинув, потрапив у пастку.
Дуже добре, що він там не провів багато часу і не там і було підвищення, на якому він стояв, і він розумів, що він в пастці, і дьоргатись Не потрібно. Він проходить зараз карантин, 14-денний, вже вакцинований від сказу і комплексу від всіх хворіб, пройде карантин і повернеться у природу.
Невідомі мотиви людини, яка встановлювала цю пастку. Можливо, заради хутра, а можливо, зі страху. Але ціль була одна – вбити дику тварину. Зоозахисники наголошують, лисиці у місті – це нормально. Ми живемо з ними поряд, вони не становлять небезпеки. Приходять зазвичай до людей, щоб знайти їжу. Є декілька правил, як поводитися, якщо зустріли лиса.
Не підходити, не пробувати погладити, бо більшості покусів лисів в місті – це коли людина пробувала його погладити. Лиси просто не мають що їсти і приходять ближче до людей, йдуть на смітники. Вони самі перші не нападають. Неможливо зовнішньо приділити, чи тварина хвора, до прикладу, на сказ.
Тож найкращий спосіб захистити людину від сказу – не контактувати з лисицею чи іншим диким звіром. А як щодо домашніх тварин, їх захистить вакцина. Щеплення треба робити раз на рік. Це ваша гарантія, що улюблений хвостик виживе сам і не зашкодить вашій родині.
Вірус сказу передається зі слиною. Він може передаватися з покусом або попасти слина від хворої тварини на раневі поверхні людини. В основному тварина стає така неконтрольована, тому що вірус поражає центральну нервову систему. Вона може їсти тверді предмети, гризти, бути агресивною. Косоокість тварини появляється і відвисання нижньої щелепи.
А якщо ви контактували із незнайомою твариною або навіть вона вас вкусила, мерщій до лікаря. Сказ, кажуть медики, смертельно небезпечний. А коли з'являються перші ознаки, що людина хвора, лікування вже не допомагає. Понад півсотні учасників зібрав третій етап Кубка воїнів. Нагадаємо, що це щорічні обласні змагання з адаптивних видів спорту. Їх започаткували 2021-го військові ветерани, і тоді участь брали лише лучники. Але з 2024 року Кубок воїнів має декілька етапів. Раніше вже відбувалися змагання з настільного тенісу, шахів і шашок, і тієї ж таки стрільби з лука. Яким був наступний вид спорту з Кубку воїнів, розповість Алла Васьковська.
На легкоатлетичній доріжці стадіону «Скіф» не лише бігуни, але й велосипедисти на гендбайку. А все тому, що в програмі третього етапу Кубка воїнів з легкої атлетики не тільки королева спорту.
Сьогодні змагальні види спорту – це легка атлетика, це бігові дисципліни метання. Разом з тим сьогодні є величезний блок таких ознайомчих, тренінгових занять, лижні концепти, веслувальні концепти. Хто не готовий брати участь в змаганнях, пробують себе в усіх дисциплінах.
Найбільше уваги отримав саме гендбайк. На локації цього майстер-класу Павло Баль з велосипедом, на якому здобув бронзу Паралімпіади. І чемпіон зимових паралімпійських ігор, лижник і біатлоніст Василь Кравчук. Він теж зі своїм гендбайком.
Я можу і на велику, і на лижах. Він такий, як туристичний велосипед, я його використовую для тренувань. Там кожна людина може сісти, чи ампутація, чи людина з ногами, тобто є де ноги поставити. Передачі, та дивіться, Тут от перекидуєте, отут во, щоб більше було. Ви чіпайте, бо буде залегко.
Агрегат добрий. Так, як для першого разу, то ну, нормально. Ну, єдине, що як по мені, то я вже сказав, що не вистачає підголовника трошки. Тобто керування, тормоза, переключення передач, це вперед, назад. Ну, тобто все дуже просто.
Одесит Павло Коркожа вперше на гендбайку і вперше пробує адаптивні види спорту. Він втратив ногу у серпні цього року в боях під Костянтинівкою. Зараз проходить реабілітацію на Львівщині.
У мене тільки було 4 заняття наразі з реабілітологом в спортзалі. Тобто ще тільки втягуюсь в процес. То сидіти в чотирьох стінах в палаті, то, звичайно, краще приїхати, поспілкуватися, щось спробувати для себе.
Поруч із гендбайком свій майстер-клас проводив чемпіон світу зі штовхання ядра, підполковник Віктор Легкодух.
Раз назад і вперед. Опа! Добре.
Кидання – це коли ти кидаєш, і ти кидаєш далеко, а це штовхання від шиї, це дуже важко. І я надію, що сьогодні будуть призові місця. Ну, займаємося в спортзалах, займаємося. У мене тільки недавно було поранення місяць назад під Торецьком. То зараз вже восстанавливаємося, все буде добре.
Під час Кубка воїнів учасники змагались у бігу на 100 і 400 метрів, а також штовхання ядра. Після трьох етапів з літніх адаптивних видів спорту організатори Кубка воїнів планують зробити змагання із зимових. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Дякуємо, що стежите за новинами разом з нами, з Першим західним. Побачимося вже завтра. На все добре.